Що кожен ФОП має зробити в квітні місяці, подати які звіти, сплатити які податки, до яких дат. В нас вже обов'язковою сплатою є ЄСВ в двадцять п'ятому році, коли, яку суму, до якої дати і інше розбираю в цьому ролику, тож поїхали. Привіт, з вами податковий консультант Михайло Смокович. І в нас квітень місяць є важливим для всіх ФОПів, тому що в нас йде сплата єдиного соціального внеску поквартально, і саме в квітні місяці ми будемо сплачувати за перший квартал дві тисячі двадцять п'ятого року. В нас в квітні звітують ФОПи третьої групи по єдиному податку, і там вже буде новий звіт із військовим збором. ФОПи третьої групи будуть подавати новий звіт і платити новий для себе податок. І є багато інших моментів, деталей, які потрібно обговорити, і давайте це зробимо. Для того, щоб було простіше, наглядніше, я відкрию податковий календар від компанії ТАКСЕР. В описі під відео буде на нього посилання. Це безкоштовна опція від компанії ТАКСЕР, тому можете просто зайти і скористатися. Отож, що Що ми тут е, бачимо, що хочу показати в першу чергу. У нас йде сплата ЄСВ для будь-якої, для будь-якої групи єдиного податку е, до двадцять першого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Це саме сплата ЄСВ за перший квартал дві тисячі двадцять п'ятого року. Сплата йде в сумі п'ять тисяч двісті вісімдесят гривень. Це саме е, сума єдиного соціального внеску за перший квартал. Знаю, що є ФОПи, особливо багато першої, другої групи, які сплачують ЄСВ помісячно. Якщо ви сплатили за січень, лютий і березень по тисяча сімсот шістдесят гривень єдиного соціального внеску, то оця сума для вас, у вас вже по суті сплачена наперед. І все окей, можете далі продовжувати сплачувати помісячно. Якщо ж помісячно ви не платили, то вам потрібно заплатити зараз до двадцять першого квітня п'ять тисяч двісті вісімдесят гривень. Хто може не сплачувати ЄСВ? В кого залишаються пільги? Це в нас пенсіонери, люди з інвалідністю, це в нас підприємці, які ще є до того всього найманими працівниками, в яких є основне місце роботи, за яких роботодавець сплачує ЄСВ не менше мінімального. Далі, це в нас підприємці, які зареєстровані на тимчасово окупованих територіях. З недавнього часу це ще підприємці, які знаходяться в полоні, точніше військовослужбовці, які є одночасно ФОПами, які знаходяться в полоні. Також не сплачувати ЄСВ можуть мобілізовані ФОПи. Ну і давайте ще одне виключення – це підприємці на загальній системі оподаткування, які не отримують доходу, вони також можуть ЄСВ за себе не платити.
Е, декілька спірних моментів хотів з вами розібрати. От я назвав, що в нас не можуть не сплачувати Є С В мобілізовані ФОПи. Проте податкова вважає, що якщо в мобілізованого ФОПа є наймані працівники, то він все одно має сплачувати Є С В за себе. Так, показую відповідну загальну консультацію від податкової, що вони говорять. Питання: чи звільняється від сплати єдиного внеску та подання звітності про нарахований єдиний внесок ФОП, які є роботодавцями у зв'язку з мобілізацією до Збройних сил в України? І відповідь: ні, не звільняються. Є, є ще розгорнута відповідь, але е, суть її в тому, що ні, не звільняються. Е, позиція для мене трохи дивна, е, я не буду зараз її розбирати по пунктиках і називати всі пункти закону, на які посилається податкова. Як на мене, вона притягнута за вуха, проте вона є. Ми маємо бути готові, що така позиція податкової існує і, і зважати на неї. Також друга позиція податкової, що якщо людина мобілізувалася, але підписала контракт, тобто проходить службу за контрактом, то вона також не, не звільняється від сплати Є С В за себе. Також показую відповідну консультацію податкової. Питання: чи звільняється від сплати єдиного внеску ФОП, призвані до Збройних сил України у зв'язку з мобілізацією на особливий період або прийняття на військову службу за контрактом? І відповідь, що фізичні особи-підприємці, призвані до Збройних сил України у зв'язку з мобілізацією на особливий період або призвані на... Так, тут багато. Водночас фізособи-підприємці, прийняті на військову службу за контрактом, не звільняються від сплати єдиного внеску за себе. Е, також така позиція є. Коментувати, ну, коментувати її не буду, вона трохи більш... Е, вона хоча б якось спирається на законодавство і має право на життя, проте логічно незрозуміло, чому наймані працівники звільняються від сплати Є С В за себе, бо за них платить роботодавець, а контрактники не звільняються від сплати Є С В за себе, за них також сплачує Є С В військова частина. Тим не менше, позиція є, маємо її враховувати в роботі. Е, так, по Є С В поговорили. Давайте тепер ще про одну нову штуку, яка є в підприємців, зокрема, третьої групи. ФОПи третьої групи мають подати до дванадцятого нуль п'ятого двадцять п'ятого податкову декларацію платника єдиного податку. Е, і ця декларація буде вже за новою формою, тому що в двадцять п'ятому році в нас вже потрібно нараховувати та сплачувати військовий збір ФОПам третьої групи, е, і в цій декларації вже має цей військовий збір відображатися.
Е, військовий збір у нас іде один відсоток від доходу. Що не так з цією декларацією? Ну, зараз я знімаю це відео наприкінці березня, е, і форми в кабінеті платника ще немає. Податкова говорить, що там з першого нуль четвертого, з першого квітня ця форма вже буде в кабінеті платника, вона буде робоча, ми зможемо подати наші декларації. Проте, рекомендація: в перших числах квітня не подавайте, будь ласка, цього звіту. Чому? Тому що коли в нас запускаються нові форми, дуже часто на початку вони глючать, неправильно подаються, не, можливо, інколи некоректно опрацьовується, чи опрацьовується довго, тому чекаємо деньочків п'ять, шість, сім і потім спокійно подаємо нашу декларацію платника єдиного податку за перший квартал двадцять п'ятого року. Відеоінструкція, звісно, на YouTube-каналі в мене точно буде, можливо, вже є. Якщо є, то ось тут зверху буде посилання на неї і посилання в описі під відео. Знімати я її буду, чи вже зняв першого квітня, якщо все окей з бланками декларації, тому можете спокійно перейти, подати декларації, але пам'ятаємо, що краще це робити там через тиждень після того, як почався звітний період. З числа шостого-сьомого квітня, тоді е, набагато більша ймовірність того, що ваша декларація пройде добре. Також, оскільки в нас з'являється нова форма декларації, то ті підприємці, які закрили свій ФОП в дві тисячі двадцять п'ятому році, але не змогли коректно відзвітувати, подати ліквідаційні звіти, тому що е, якщо ви закрили ФОП в двадцять п'ятому році, то потрібно звітувати вже за новими, за новою формою, з військовим збором. Її раніше не було. Тепер є. І тепер можна коректно подати ліквідаційний звіт. На YouTube-каналі знайдете мій відеоролик із цим, також за посиланням ось тут чи в описі під відео, коли я його зніму. Це буде в перших числах квітня. Можливо, ви дивитесь, я вже зняв, вже тут є посиланнячко і в описі під відео посиланнячко. Тому з ліквідаційними звітами також у нас питання буде закрите, закрите, можна їх подати по закритих ФОПах. Зафіксували. Ну і оскільки ми тут заговорили про звіти, давайте ще про декілька звітів. У нас є звіти по найманих працівниках, і ці звіти в нас подаються вже щомісячно. Якщо у вас є наймані, ви вже знаєте. За березень потрібно подати звіт до двадцять першого нуль четвертого дві тисячі двадцять п'ятого. Звісно, по найманих працівниках в мене також є відеоінструкція, як звітувати. Ось посилання на неї, в описі під відео посилання на неї можете подати. Але також, якщо ви, як ФОП, здійснюєте виплати для інших фізичних осіб, офіційно, наприклад, за оренду приміщення, то подається звіт також податковий розрахунок, але без додатку один по Є С В, е, тільки додаток чотири Д Ф, в якому ви показуєте виплату такій, такій фізичній особі, показуєте податки, які ви нарахували з такої виплати. Як цей звіт подавати, також є відеоінструкція ось тут і в описі під відео. А ще тут декілька слів про е, сервіс ТАКСЕР. Ну, надзвичайно зручна штука. От просто на прикладі календаря, наскільки зручно працювати. Сервіс ТАКСЕР – це, по суті, така спрощена комерційна версія електронного кабінету платника, де можна і вести свій ФОП, подавати звіти, вести книгу обліку доходів, сплачувати податки, слідкувати за станом розрахунків з бюджетом і багато іншого. Я знімав окремий відеоролик про цей сервіс, також посилання на нього ось тут і в описі під відео. І для бажаючих підключити собі цей сервіс платно, в мене є знижка двадцять відсотків за промокодом, який бачите на екрані. Він є також в описі під відео, тому якщо є бажання зареєструватись, спробувати працювати в ньому, переходите за посиланням, вводите промокод. Якщо ви раніше не були на сервісі ТАКСЕР, не реєструвались в ньому, то матимете знижку двадцять відсотків. А ми ж йдемо далі і поговоримо про сплату податків. Перша, друга група сплачує у нас єдиний податок і військовий збір за квітень місяць, сплачує до вісімнадцятого квітня. Перша група платить триста дві гривні вісімдесят копійок єдиного податку, вісімсот гривень е, кого? Військового збору. Друга група має сплатити тисячу шістсот гривень єдиного податку та вісімсот гривень військового збору. Е, про те, як сплачувати податки, в мене є окремий відеоролик. В описі під відео буде на нього посилання. Що ж щодо третьої групи. Третя група в нас також сплачує податки. п'ять відсотків від доходу за перший квартал єдиного податку має сплатити до двадцятого травня. І один відсоток, увага, новий платіж, один відсоток від військ-, від доходу сплачуємо військовий збір також до двадцятого травня. Тут хочу заакцентувати увагу з приводу сплати військового збору, тому що дуже багато підприємців першої і другої групи при е, перших сплатах робили помилки і сплачували не туди. Чому так відбувається? Так відбувається, тому що є в нас багато військових зборів. Є військовий збір, який ми платимо за результатами річного декларування. Є військовий збір за найманих працівників. І є військовий збір, відповідно, за ФОПів. І це окремі військові збори, які йдуть за окремими реквізитами. Для прикладу, заходжу в свій кабінет платника податків, заходжу в стан розрахунків з бюджетом і дивіться, в мене тут раз військовий збір, два військовий збір, три військовий збір. Той військовий збір, який нам потрібно, це військовий збір з кодом платежу одинадцять нуль одинадцять сімсот.
І тільки якщо ми будемо сплачувати на нього, наш платіж піде туди, куди потрібно. Можемо в кабінеті в стані розрахунків ось обрати. Тут є реквізити, тут є можливість відразу сплатити через Apple Pay, Google Pay, платіжні сервіси сплатити звідси. Якщо у вас немає такого рядочку з військовим збором, з кодом платежу одинадцять нуль одинадцять сімсот, в мене є окремий відеоролик, де ми платимо податки, де я розповідаю, як отримати реквізити на військовий збір. Спойлер, можна, до речі, отримати через ТАКСЕР, тому що тут є також і можливість отримувати реквізити по податках. Відео про те, як сплачувати податки, де брати реквізити, ось тут зверху, і в описі під відео буде на нього посилання. Наголошую, обов'язково перевіряйте. От сплатили ви податок, він зараховується протягом трьох днів робочих. Сплатили податок, протягом трьох днів зайшли в стан розрахунків з бюджетом в кабінеті платника, там зайшли на той податок, який ви платили, наприклад, військовий збір, і проконтролювали, що у вас податок зарахувався, в правильній сумі зарахувався. Це важливо. Подали звіт, зайшли в ведення звітності через також, не знаю, п'ятнадцять хвилин, декілька годин, наступний день. Переглянули, щоб декларація підсвітилася зеленим, що вона прийнята, що все окей. Це знімає дуже багато проблем е, в майбутньому. Просто повірте, зробіть це. Також надзвичайно важливо вчасно отримувати е, відповіді на свої запитання. І е, я впровадив в себе таку нову практику, як щотижневі прямі ефіри, де ви можете задати мені всі свої запитання, я на них буду відповідати. Така опція доступна моїм підписникам монобази. Так, в мене є монобаза, де можна підтримати мій канал, мою діяльність одноразовими донатами або підпискою. Мені особливо цінна підписка, тому що це дає можливість планувати мої витрати. І от саме підписникам монобази я даю ось таку чудову можливість бути присутніми кожного тижня на моїх прямих ефірах і задавати в прямих ефірах запитання. А для підписників від трьохсот гривень е, я даю можливість підключитися до секретного телеграм-каналу, де я з вами там майже цілодобово, і ми можемо спілкуватися. В будь-який момент можете ставити свої запитання. Якщо я вільний, я на них відповідаю. Посилання на монобазу в описі під відео. Якщо ж ви не хочете себе обтяжувати підписниками, є можливість і разових донатів, і через ту ж монобазу, і на номер карти банку. Я безмежно вдячним всім, хто підтримує мій проект, і спонсорам на Ютубі, і патронам, і людям, які просто донатять, е- разово підтримуючи мій канал. Тільки завдяки вам я далі можу займатися своєю улюбленою справою. Я за це безмежно вам вдячний.
І не забуваємо поставити вподобайку, підписатися на цей канал, якщо ще не підписані, підписатися на мій основний безкоштовний телеграм-канал, тому що там також даю дуже багато інформації, там вже зібралась велика спільнота, де підприємці, бухгалтери допомагають одним одному, відповідають на запитання, посилання на нього ось тут і в описі під відео. І дякую вам за перегляд. Бережіть себе. На все добре.